А ви коли-небудь замислювались, що найбільша зрада завжди приходить не ззовні, а від тих, кому ви довіряли найбільше? У суспільстві нас вчать закривати очі на дрібниці, мовляв, краще не знати правду, аби зберегти спокій. Але що робити, коли правда сама вривається у ваше життя повідомленням на екрані телефону? Чи здатні ви витримати той момент, коли кохана людина планує провести вихідні не з вами, а з іншою? Ця історія розвіює солодкі ілюзії про ідеальні родини. Вона полемічна, бо ставить незручне запитання. Чи можна пробачати, якщо серце вже розбите? Тут немає місця наївності, тут холодні факти, гарячі емоції і несподівані рішення. Бо героїня доводить, замість того, щоб плакати у подушку, жінка може взяти ситуацію під контроль і діяти стратегічно. Її чоловік готував сюрприз не для неї, а для своєї коханки у їхньому ж заміському домі. І тоді Оксана, так звати дружину, приймає рішення, яке звучить майже неймовірно. Вона виходить на зв'язок із чоловіком суперниці. У цій миті біль стає паливом, а зрада – початком гри, у якій вона вже не жертва, а гравець. Тож приготуйтеся, далі буде історія, що перевертає уявлення про слабкість і силу. Бо найсильніше відкриття чекає не там, де ми шукаємо, а там, де біль змушує нас зробити крок уперед. І цей крок змінює все. Уявіть собі, Оксана тримає телефон свого чоловіка Тараса і бачить те, чого ніколи не мала би бачити. Один дотик до екрана і перед очима слова, які змінюють усе. Це не було щось невинне, не жарт і не випадкова переписка. Це був чіткий план – відвести іншу жінку до тієї самої дачі біля озера, яку вони купили і будували разом, мріючи про родинний відпочинок. Саме в цей момент серце ніби зупинилося, а повітря стало важким. Довіра, що складалася роками, розсипалася, немов скло, яке впало на кам'яну підлогу. Цей удар емоцій можна порівняти з тим, коли бізнес-партнер, у якого ви вірили, раптом зраджує. Уявіть, ви роками працюєте над справою, а потім дізнаєтеся, що ваш напарник таємно переводив гроші у власну кишеню. Це не просто про фінансові втрати, це про втрату віри, про біль у самому серці. Так само і тут. Оксана зрозуміла, що це повідомлення, не лише слова, а доказ того, що її родинний світ руйнується прямо на очах. Мудрість життя у тому, щоб бачити знаки ще до того, як стається катастрофа.
У стосунках, у роботі, навіть у дружбі, зміни поведінки завжди несуть сигнал. Наприклад, коли друг раптом починає постійно відмовлятися від зустрічей без пояснень, або колега уникає очей і стає неприродно ввічливим, це моменти, коли варто задуматися. Це не означає жити у підозрах, але означає розвивати чутливість до деталей. Саме така чутливість могла б попередити Оксану ще раніше, але зараз факт уже не можна було ігнорувати. А коли правда стає очевидною, у кожного є вибір – або загрузнути в розпачі, або перетворити біль на силу. Оксана стояла саме на цій межі, і хоча світ у ту мить валився їй на голову, вона вже інтуїтивно відчувала – цей шок – лише початок довгої гри. Бо за першим ударом завжди йде потреба діяти. Її наступний крок мав стати вирішальним. Усе починалося зовсім буденно. Недільний ранок, тиша в будинку, запах свіжозвареної кави. Оксана розбирала електронні листи, гортаючи буденні справи, коли зненацька телефон мигнув повідомленням. Нічого не віщувало біди, але щось усередині змусило її зупинитися. І саме тоді вона побачила ті слова, які наче холодним ножем пройшли по душі. «Не можу дочекатися вікенду на твоїй дачі». Такі фрази не сплутаєш із робочим листуванням. Тут усе було занадто інтимно і відверто. Інтуїція жінки – це сила, яку часто недооцінюють. У житті ми всі відчуваємо ті самі дзвіночки, коли щось іде не так. Це може бути у бізнесі, коли угода виглядає надто вигідною, щоб бути правдою, або в стосунках, коли партнер починає уникати простих питань. Приклад простий. Якщо товариш постійно ховає телефон і відповідає уривчасто, це вже сигнал. Оксана вловила цей сигнал одразу, хоча спершу й не хотіла собі зізнаватися. Цей момент можна порівняти із ситуацією, коли хтось, читаючи газету чи новини, раптом натикається на статтю, яка змінює світогляд. В одну мить звичний порядок речей руйнується. Так само і тут. Проста неділя, яка мала стати спокійною паузою після робочого тижня, перетворилася на початок внутрішньої бурі. Звідси бере початок той стан, коли серце йде в п'яти, а мозок починає лихоманково складати пазл з дрібних деталей. І хоча біль уже розгорівся, Оксана розуміла, їй потрібні не лише емоції, а й факти. Бо інтуїція – це компас, але щоб діяти, потрібно мати карту. Саме це відчуття підштовхнуло її до наступного кроку – шукати підтвердження, навіть якщо правда могла виявитися ще болючішою. Оксана була не просто звичайною домогосподаркою, вона працювала сімейним юристом і звикла бачити, як правду можна приховати за словами. Тому в той момент, коли інша жінка на її місці могла би зірватися, вона обрала холоднокровність.
Її досвід підказував: перш ніж діяти, потрібно зібрати докази. У суді важать не емоції, а факти, і тут усе мало значення. Кожне слово, кожна дата, кожна деталь. Тому вона вирішила перевірити все, аби не залишити простору для сумнівів. У їхньому шлюбі була колись маленька, навіть романтична традиція. Вони знали паролі один одного. Це символізувало довіру, спільність і близькість. Але тепер саме цей пароль став ключем, який відкривав не лише телефон, а й двері до правди, яку краще було б не знати. Іронія долі – те, що мало символізувати любов, стало інструментом викриття зради. Це нагадує ситуацію, коли у бізнесі партнерство починається з повної прозорості. А з часом ця прозорість викриває приховані маніпуляції. Тримати емоції під контролем у подібних ситуаціях – це як навчитися керувати вітрилом під час шторму. Паніка лише посилює бурю, а спокій дозволяє знайти правильний напрям. Оксана знала, якщо зараз втратить голову, то програє, а виграти для неї означало не лише викрити Тараса, а й зберегти гідність. Прикладом може бути будь-яка кризова ситуація – від переговорів із клієнтами до конфліктів у родині. Хто зберігає спокій, той тримає владу у своїх руках. Саме тому вона не поспішала. Вона сіла, глибоко вдихнула і почала переглядати телефон крок за кроком, наче адвокат, що готує справу для суду. Усе мало бути чітко і логічно. І хоча їй боліло серце, вона відчувала – попереду вона знайде більше, ніж одне повідомлення. Бо справжня правда рідко обмежується лише одним рядком на екрані. Крок за кроком Оксана почала бачити картину чіткіше. Повідомлення тягнули за собою інші. Цілий ланцюг листування, який простягався вже майже на два тижні. Кожен рядок був, наче удар по серцю. Затримуюсь на роботі, зустрічі з колегами, пізня нарада. Усе це виявлялося лише ширмою для справжніх побачень. Для юриста, яка звикла до доказів, це було вже не припущення, а повноцінна справа. Вона бачила, брехня повторювалася системно, як відпрацьована схема. Особливо болючим було останнє повідомлення – запрошення на найближчу п'ятницю до їхньої дачі біля озера. Це місце мало зовсім інший сенс для Оксани – тиша, відпочинок, мрії про сімейні вихідні. І тепер саме цей символ їхнього шлюбу перетворювався на декорацію для зради. Уявіть, що ваш улюблений сімейний рецепт пирога хтось готує для чужих гостей. Він може залишатися смачним, але для вас він назавжди втратить смак довіри.
Тут вона знову відчула різницю між тим, як люди показують себе зовні, і тим, що приховують усередині. Тарас завжди вмів переконливо виправдовуватися, і, мабуть, будь-хто інший міг би йому повірити. Але факти, які тримала в руках Оксана, говорили інше. Це ще раз доводить. Слова можуть бути солодкими, та лише дії й повторювані вчинки відкривають істину. Як у бізнесі. Контракт може бути ідеальним на папері, але тільки виконання показує справжню цінність угоди. Оксана відчула, що зараз вона має в руках не просто докази зради, а ключ до глибшого розуміння, наскільки далеко це все зайшло. І хоча біль накочував хвилями, вона зберігала холодний розум. Адже кожна нова деталь підтверджувала – правда тільки починає розкриватися, і наступні відкриття можуть бути ще тяжчими. Той будинок біля озера завжди був для Оксани і Тараса символом їхньої спільної мрії. Вони купили його три роки тому, коли здавалося, що все життя попереду. Вікна виходили прямо на воду, ранкове сонце заливало кухню золотим світлом, а на терасі вони мріяли про вечори з дітьми й друзями. Це мало бути місце миру, відпочинку і затишку, власний куточок, де можна було відновити сили після метушні великого міста. Але тепер цей спогад набирав гіркого присмаку. Для Оксани дім завжди був чимось більшим, ніж стіни. Це простір, де створюється енергія родини. Саме тому зрада, пов'язана з цим місцем, боліла ще більше. Уявіть, ви будуєте бізнес, вкладаєте душу і час, а потім дізнаєтесь, що партнер використовує офіс для власних таємних оборудок. Будівля залишається тією самою, але сенс її кардинально змінюється. Так само і з дачею, зовні вона залишалася оазою спокою, але в серці Оксани вирувала буря. Кожна деталь цього дому зараз грала проти неї. Вона згадувала, як сама обирала меблі, як вони разом садили яблуні в саду, як Тарас казав, та «це наш прихисток». І тепер ті ж самі яблуні ставали свідками того, що її шлюб тріщав по швах. Це вчить важливі речі. Матеріальні символи ніколи не гарантують стабільності, якщо немає чесності в серцях людей. Людина може створити ідеальний фасад, але якщо усередині немає правди, усе руйнується. Та попри біль, Оксана відчувала й інше. Ця дача стала точкою, де вона зрозуміла власну силу. Якщо раніше це було місце їхньої спільної мрії, то тепер воно могло стати місцем її особистого пробудження. І хоча буря всередині тільки розгорталася, вона вже знала. Наступні дні стануть вирішальними у цій грі правди.
Тарас стояв у передпокої, зав'язував шарф і посміхався, наче нічого не сталося. Його слова звучали буденно. «Я сьогодні затримаюся, маю ще справи». Для стороннього вуха це була б дрібниця, але для Оксани, яка знала правду, кожне слово лунало, як цвях у кришку труни їхнього шлюбу. Вона дивилася на нього і бачила вже не чоловіка, а людину, що грала роль, роль вірного сім'янина, роль відповідального чоловіка. Іронія долі. Справжня вистава відбувалася не на сцені театру, а просто в їхньому домі. Оксана відповіла м'яко, без тремтіння в голосі. «Добре, коханий». Ці слова давалися їй неймовірно важко, але вона вимовила їх так, що він нічого не запідозрив. Тут проявився її внутрішній акторський талант, вміння приховати бурю всередині і показати лише спокійну поверхню. Це нагадує ситуацію в переговорах, коли бізнесмен знає, що його обманюють, але зберігає кам'яне обличчя, щоб не видати свої карти завчасно. Холодна стратегія іноді рятує більше, ніж гарячі слова. Самовладання – це рідкісний дар, який розвивається через практику. У повсякденному житті його можна тренувати в дрібницях. Наприклад, коли хтось провокує вас у транспорті чи коли колега кидає необґрунтоване зауваження. Реагувати миттєво – це легко, але справжня сила – стримати імпульс і відповісти тоді, коли ви вже контролюєте ситуацію. Оксана зробила саме так. Вона не піддалася на емоції, а залишила їх на потім, щоб діяти розумно. Усередині ж, як тільки двері зачинилися, вона відчула, що ця гра має дві сторони. Він вважав, що контролює ситуацію, але насправді контроль переходив у її руки, і хоч її серце рвалося від болю, вона вже знала. Це лише початок її власного розслідування, яке приведе до ще несподіваніших відкриттів. Коли двері за Тарасом зачинилися, тиша впала на дім важкою ковдрою. Оксана дозволила собі лише п'ять хвилин, п'ять хвилин гірких, палких сліз, коли все, що трималося всередині, вирвалося назовні. Це був короткий момент слабкості, але навіть у ньому була сила, адже справжня витривалість починається тоді, коли ти визнаєш свій біль. Вона витерла обличчя, піднялася й ніби перемкнула тумблер у голові. Тепер її емоції мали стати паливом, а не кайданами. На столі лежав старий записник Тараса, який він колись використовував для робочих нотаток. У ті роки Оксана й гадки не мала, що цей предмет стане для неї джерелом правди. Вона знала, іноді найбільші таємниці ховаються не у складних технологіях, а у звичайних речах.
Відкривши сторінки, вона побачила дати, номери телефонів, позначки, невидимі для чужого ока, але зрозумілі їй. Це був наче код, який чекав, щоб його розгадали. А далі телефон. Пароль, який колись символізував довіру, тепер відчинив двері у зовсім інший світ. Оксана тримала в руках не просто пристрій, а архів подвійного життя свого чоловіка. Тут були повідомлення, дзвінки, електронні листи, і кожна деталь відкривала ширшу картину. Це нагадує, як археолог розчищає шар за шаром землю, щоб дістатися до артефактів минулого. Кожен клік по екрану ставав для неї новим доказом, новою частиною мозаїки. Вона відчувала, що сила тепер у її руках. Якщо хвилину тому вона була жертвою обману, то тепер ставала стратегом. Це як у шахах. Один хибний хід суперника відкриває тобі можливість взяти під контроль усю гру. Оксана зробила глибокий вдих і зрозуміла: попереду на неї чекає ще більше відкриттів, а разом із ними і нові імена, які змінять цю історію назавжди. Гортаючи листування далі, Оксана натрапила на ім'я Світлана Кисельова. Спершу це нічого їй не сказало, але кілька пошуків у соцмережах і професійних базах усе розставили на свої місця. Світлана виявилася відомим кардіохірургом у Києві, молодшою на кілька років, упевненою у собі, зі статтями в медичних журналах і фотографіями з конференцій. Усе це виглядало як ідеальний фасад – успішна, вродлива, амбітна. І саме така людина зараз втручалася в її родину. Оксана відчула, що пазл починає складатися. У листуванні було кілька згадок про підтримку проекту, і тепер вона зрозуміла. Йшлося про новий корпус міської лікарні, який відкривали нещодавно. Тарас, займаючись бізнесом у сфері будівництва, справді міг бути серед меценатів. Тоді й відбулося їхнє знайомство, робочий привід легко став особистим мостом. Це класичний приклад того, як професійні контакти перетворюються на щось більше, якщо не поставити кордонів. Тут важливо розуміти, історія Світлани не лише про іншу жінку, а й про типаж. Є люди, які вміють жити подвійним життям, успішні на роботі, шановані в суспільстві, але готові руйнувати чужі сім'ї у власних інтересах. Це схоже на корпорації, які пишуть гучні соціальні проекти у звітах, але одночасно нищать довкілля. Фасад блищить, а правда болюча. Для Оксани це відкриття було подвійним ударом. Зрада йшла не від випадкової людини, а від тієї, хто вмів грати в довгу гру. А ще гірше було знати – Світлана заміжня. Вона мала свій дім, свого чоловіка, але все одно дозволила собі руйнувати чужий шлюб.
Це відкриття змусило Оксану зрозуміти: у цій історії є ще один гравець, який, можливо, навіть не здогадується, що його життя вже під загрозою. І думка про це підштовхнула її зробити наступний крок – знайти того чоловіка. Оксана відчувала, що мозаїка зради ще не повна. Якщо є Світлана, то десь поруч є і її чоловік. Невеликий пошук у відкритих джерелах дав швидкий результат. Чоловіком Кисельової виявився професор архітектури, знаний у колах викладач і автор кількох підручників. Його ім'я миготіло в університетських новинах і на професійних форумах. Він був тією людиною, яку суспільство бачило як приклад порядності та інтелекту. Саме це й боліло. Дві родини, які назовні здавалися благополучними, насправді жили у брехні. Знайти його електронну пошту виявилося легше, ніж Оксана думала. Публічна діяльність зробила свою справу. Контакти були відкриті, і їй залишалося лише наважитися написати. Але це було складніше за будь-яку юридичну справу, бо тут йшлося не про клієнтів, а про її життя. Вона написала перший лист, але стерла його, бо слова звучали занадто емоційно. Спробувала вдруге, знову здавалося, що виходить звинувачення, а не співпраця. І тільки з третьої спроби вона відчула правильний тон. У цьому був урок. Іноді найважливіше сказати просте, без прикрас і пафосу. Адже зайві слова лише розмивають суть. Так буває і у бізнесі, і в особистих переговорах найсильніше діє прямота. Прикладом можуть бути історії з історії дипломатії. Найефективніші мирні угоди укладалися тоді, коли сторони чесно визнавали проблему, а не ховали її за формальностями. Тож її фінальний лист складався лише з одного короткого речення: «Нам потрібно поговорити про наших чоловіків». Натискаючи кнопку «Відправити», Оксана відчула дивну суміш страху і полегшення. Тепер м'яч був на його полі, і вона чекала відповіді з серцем, що билося швидше, ніж будь-коли. Адже вона знала, цей чоловік може стати не лише союзником, а й ключовим свідком у грі, яка тільки набирала обертів. Очікування завжди важче за сам факт. Оксана сиділа, дивлячись на екран ноутбука, ніби могла силою думки примусити повідомлення з'явитися швидше. Години здавалися днями, а кожен звук у домі лише посилював напругу. Вона знала, тепер усе залежить від того, чи відповість професор, і якщо відповість, то якими словами. У серці панував хаос, але зовні вона тримала спокій, бо відчувала, вирішальний момент вже близько. Коли нарешті задзвонив телефон, вона навіть здригнулася. Номер був незнайомим, але інтуїція підказала – це він.
Вона взяла слухавку, і в голосі чоловіка одразу почулися втома та напруга. Це не був голос людини, для якої новина стане шоком. Навпаки, здавалося, що він уже давно здогадувався про подвійне життя своєї дружини. Його слова були обережними, але підтекст зрозумілим. «Я вже давно відчував, що щось не так». Цей момент був наче з'єднання двох рік, що нарешті злилися в одне русло. Двоє чужих людей, об'єднаних спільним болем, тепер ставали партнерами. Це можна порівняти з тим, як двоє конкурентів у бізнесі, зрозумівши, що їх обдурив один і той самий постачальник, вирішують діяти разом. Спільна рана перетворюється на спільну силу. Для Оксани це був новий ковток повітря. Вона більше не була самотньою у своєму болі. Їхня розмова тільки починалася, але в ній уже було відчуття нової дороги. Вони ділилися здогадками, деталями, фактами, які тепер складалися у велику картину. І чим більше вони говорили, тим ясніше ставало – це лише перший етап. Попереду чекає важкий шлях, і він вимагатиме ще більшої сміливості, ніж ті кроки, що Оксана зробила досі. І тепер дозвольте поставити вам запитання. Скільки ще ви готові закривати очі на речі, які вже давно підказує ваша інтуїція? Чи справді легше жити в ілюзії, ніж у правді, хай навіть болючій? Ця історія Оксани показує, що сила з'являється там, де біль стає точкою опори. Вона могла залишитися жертвою, але вирішила діяти. І саме це змінило весь сценарій. А тепер подумайте, у якій сфері вашого життя ви дозволяєте комусь тримати контроль? Це можуть бути стосунки, робота, фінанси чи навіть власні звички. Можливо, пора перестати миритися з тим, що руйнує зсередини, і почати діяти так, як зробила вона. Бо чекати, що хтось вирішить за вас, означає залишитися вічно у ролі статиста. І ще одне важливе. Чи готові ви зробити свій перший крок до змін уже сьогодні? Це не завжди про грандіозні вчинки. Це може бути чесна розмова, маленьке рішення чи сміливість сказати «досить». Адже великі перетворення завжди починаються з найменших дій. Приклад Оксани – доказ, що навіть у темряві можна знайти світло, якщо наважитися його запалити. Тож, якщо ви відчуваєте, що ця історія торкнулася вас, не зупиняйтесь. Підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок і залишайтесь із нами, щоб продовжувати відкривати історії, які змушують думати, відчувати і змінювати своє життя. А я запитаю вас напряму. Ви готові стати автором власної історії, а не жити чужим сценарієм?